Ти, мабуть, знаєш котів. Вони муркотять, сплять, деруть кігтями диван. Але в Японії існує кіт, який дихає вогнем, живе біля печі і може стати твоєю ковдрою, буквально. Знайомся, його звуть Ґотоку-неко, і він не просто пухнастик. Йокай із Японії, якого не знайдеш в казках для дітей. Він може бути твоїм захисником або найбільшим випробуванням. Ґотоку-неко не просто кіт, це різновид бакенеко, кота-перевертня, а ще цукумогамі, оживлена річ, що прожила довге життя біля людей. Це міфічний кіт, що оселився в японських легендах Едо. Ім'я його походить від ґотоку, чавунної підставки для казанів. Саме її він носить на голові. У лапі він тримає бамбукову трубку хіфукідаке, якою роздмухує жар або духів. Іноді з'являється в образі старої жінки, яка ховає хвіст під кімоно. Це символ того, як тепло може приховувати небезпеку і як байдужість здатна народити щось надприродне. А ти коли востаннє перевіряв, що твій кіт робить уночі? Серед усіх бакенеко Ґотоку-неко наймиролюбніший. Він розпалює вогонь у холодні ночі, охороняє дім від зла, приносить прохолоду в спеку. Він ніби домовик, добрий, якщо до нього ставитися з повагою. Та якщо господарі стають злими, занедбують дім чи ображають духа, він зникає і не завжди тихо. Якщо у домі з'являються погані люди або несправедливість, Ґотоку-неко розгнівається, або якщо його ігнорують. Його шерсть сивіє, лапи чорні від сажі, а з пащі може йти дим. Він починає палати, але не зовні, а всередині. Його хвости-близнюки спалахують, і кіт мчить крізь дім, підпалюючи все на своєму шляху. Це відлуння старих японських забобонів. Не можна залишати кота біля вогню, бо саме через нього може статися пожежа. Уперше Ґотоку-неко з'явився в книзі гравюр Ториями Секієна, ілюстрована збірка «сто випадково вибраних демонів». Це йокай попередження, символ невидимого гніву, накопиченої енергії, яку люди недооцінили. Вогонь – його стихія, але також метафора, образ сили, яку знецінили. Вчить, що зневага і байдужість мають наслідки. Кажуть, якщо Ґотоку-неко образився, його можна повернути. Достатньо повісити перед домом ліхтарик і чекати. Якщо він пробачить, повернеться і дасть ще один шанс. А ти ставишся до свого кота з повагою?